Маленька Поліна міцно обіймає маму і радіє. У свої дев'ять років дівчинка знає, що таке боротися за життя. Більше трьох років тому дівчинці поставили діагноз – рак. Довге лікування, операція, хіміотерапія – і дівчинка поборола страшну недугу. Але тепер регулярно приходить до онкодиспансеру на планові перевірки. Нині ж завітала сюди з приємного приводу – покататися на байку. Поїздці дівчинка радіє. Каже, їздить на мотоциклі не вперше, але все одно лячно.
Мені сподобалось, трохи страшно в один момент. Це хотілося прилипнути до мотоцикла, в общем, все класно.
Поїздки на байках у Черкаському онкодиспансері щороку проводять у День захисту дітей. Цей рік не став виключенням. Також для малечі організовують виставу та солодкі подарунки. Цього року покататися на залізних конях завітали близько тридцяти діток.
Ті, що отримують лікування, ту ж хіміотерапію амбулаторно вдома, але приїздять до нас раз на місяць на контрольні аналізи, на перевірку, на якісь маніпуляції. І такі діти є. І декілька дітей, ті, які мешканці міста Черкаси.
Мама Поліни Анна згадує, боротьба з хворобою – це важке випробування для родини, а позитивні емоції від подібних заходів додають сил.
Позитивні емоції, вони в першу чергу допомагають цим діткам видужувати. В другу чергу вони допомагають цим діткам відчувати себе, ну, повноцінними людьми, тому що лікування цієї хвороби – це суцільні обмеження.
Байкер Вакула розповідає, залізний двоколісний кінь – його захоплення з дитинства. Серйозно займається цією справою близько десяти років. Погодився брати участь в ініціативі без вагань.
Ну, це важливо підтримувати дітей, щоб у дітей був стимул якийсь, е, е, ну, чогось е, класного, хорошого, чогось драйвового, щоб е, дітям якусь радість приносити.
Психологиня Надія Азаматова пояснює, позитивні емоції дійсно цілющі.
Незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що діти хворі, дитинство має бути у дітей у всіх. І вони потребують гарних емоцій, потребують розваг. І тому це дуже важливо для того, щоб була енергія і ресурс для боротьби з хворобою.
Світлана Федорова, одна з організаторів заходу, розповідає, розпочали ініціативу ще шість років тому.
Перший раз я просто бачила, як збираються байкери в нашому місті. У нас така чудова тусовка. А по, по, по інше я бачила, що в інших містах теж такі заходи проводять і мої, і наші колеги, то ми вирішили, що нам, нашим діткам теж було дуже цікаво.
Олеся Омельченко, Аліна Бережна, Іван Дуда, телеканал ВІККА.